Усім привіт! Я Наталя. І одразу фрезою прибираю довжину і старе покриття цим нігтикам. А поки працюю, розповім про цей дизайн. Насправді я не вмію робити амбре. Але ось цим інструментом все гарно і швидко виходить. Подивитись на це можна в останньому моєму шортс відео. Далі відсуваю кутикулу і фрезою полум'я вичищаю ліві, а потім і праві пазухи. Цій моделі я не роблю зріз кутикули, а просто шліфую кутикулу пилкою для пилкового манікюру. Паралельно прибираю глянець з відросшої частини нігтя. Поновлювати архітектуру нігтя буду акрилгелем, а вказівний нарощувати на гелеву тіпсу. Підбираю тіпсу по формі. Далі етап нарощення. Детальніше про це дивіться у відео про гелеві тіпси. Усі решта нігті поновлюю акрилгелем.
Після усього опилу ретельно протираю та тоную молочною базою. А далі нам закортіло неонових барв. І щоб ці барви були яскравими, роблю білий підмальовок гель-лаком. Розтушовую неретельно, це не потрібно. Просушую в лампі. Одразу на липкість гель-лаку набиваю неонову пудру. Це цікава заміна неоновим гель-лакам. Трішки прикрашаю безіменний пальчик написом. І одразу усе перекриваю топом з чорними цятками. Усе просушую в лампі. А щоб манікюр виділявся, ми зробили руки різними неонами. І ось такий простий і водночас яскравий дизайн у нас вийшов. Напишіть в коментарях, чи до вподоби вам таке. Якщо було корисно та цікаво, ставте лайк та до нових відео.